Шановні депутати, згідно з розпорядженням міського голови, на сьогодні скликано 86-ту позачергову сесію Уманської міської ради. На сесії присутні 22 депутати із 38 обраних, що дає нам право розпочати роботу сесії. В сесійній залі, крім депутатів, начальники відділів та засоби масової інформації міста Умані. Хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. 86-та позачергова сесія Уманської міської ради VIII скликання оголошується відкритою.
Слава Україні!
Шановні присутні, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих українців у війні російської агресії проти нашої держави України.
Дякую. Шановні товариші, для продовження роботи сесії нам треба обрати, як завжди, секретаріат. Секретаріат в кількості трьох осіб. Персонально пропоную Кернус Олена Васильівна, Лагута Володимир Володимирович і Дьоміна Лариса Віталіївна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Я вважаю, ви виграли джекпот, тому що сесія всього з одного питання. Секретаріат прошу обрати, зайняти свої місця робочі. Шановні друзі, сьогоднішня сесія була ініційована тому, що в нас має розпочатися опалювальний сезон. Ми підходимо до зими і розуміємо, що зима і опалювальний сезон в цьому році буде надзвичайно складний. Дуже багато скарг отримуємо від мешканців міста Умані в зв'язку з тим, що не опалюються житлові будівлі, не опалюються заклади освіти. Але прошу з розумінням всіх віднестися до даної ситуації. Це не міська рада не хоче опалення. Ми розуміємо і бачимо, що робить ворог. Щодня обстрілюються наші об'єкти енергоефективності і газові сховища. Тому війна дає про себе знати. І цей опалювальний сезон, мабуть, буде найскладніший, який ми переживали за ці роки. Тому з розумінням прошу відноситися всіх мешканців міста Умані. А депутатів прошу доносити цю інформацію до своїх виборців.
Сьогодні на порядок денний виноситься одне питання про надання дозволу Уманському комунальному підприємству «Уманьтеплокомуненерго» на укладання договору з постачання природного газу на опалювальний сезон 2025-2026 роки від ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Чи є в кого якісь зміни чи доповнення до порядку денного? Немає? Прошу прийняти порядок денний в цілому. Дякую. Ну і переходимо до розгляду питань порядку денного. По даному питанню слово надається Гуртовенку Юрію Олександровичу, директору Уманського комунального підприємства «Уманьтеплокомуненерго». Будь ласка, Юрій Олександрович.
Шановний міський голова, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про надання дозволу Уманському комунальному підприємству «Уманьтеплокомуненерго» на укладання договору з постачання природного газу на опалювальний період 2025-2026 рік з ТОВ газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Відповідно до статей 17, 26, 60 Закону України про місцеве самоврядування та статті 327 Цивільного кодексу України з метою забезпечення належного проходження опалювального сезону 25-26 року міська рада вирішила надати Уманському комунальному підприємству «Уманьтеплокомуненерго» дозвіл на укладання договору постачання природного газу з ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» сроком на один рік кількості 15 мільйонів 567 тисяч метрів кубічних. Це питання розглядалося на профільних комітетах, отримало підтримку. Також прошу підтримати.
Шановні депутати, є запитання, зауваження? Даємо дозвіл, так? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався, не голосував. Я думаю, що і онлайн також всі підтримали, так?
Ну, і хочу прокоментувати, два слова ще сказати по цьому питанню.
Дякую. Так.
Такий договір укладається кожен рік, кожен рік укладається. У нас був укладений на прошлий опалювальний сезон, і на цей опалювальний сезон укладається. В цьому році тільки один нюанс вийшов. Якщо раніше ми давали на компанію «Нафтогаз Трейдинг» гарантійний лист, що на найближчій сесії це питання буде розглянуто, це їх влаштовувало. У цьому опалювальному сезоні сталося навпаки. Вони сказали спочатку рішення сесії, а потім договір. Тому прийшлося скликати таку чергову, не чергову сесію. Ну, в мене все. Дякую за увагу.
Все.
Більше немає ніяких зауважень, запитань? Всі питання, які виносилися на сьогоднішню сесію, розглянуті. Я надзвичайно вдячна депутатам за те, що відреагували швидко і зібралися сьогодні на сесію, тому що питання опалення – це надзвичайно важливе питання для мешканців нашої громади та й взагалі для України. Тому 86-та позачергова сесія Уманської міської ради 8-го скликання оголошується закритою. Дякую.